Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Лабубу Player Tycoon. І сьогодні, яка лабуба ти сьогодні, Дімон?
<laughs> Я сьогодні весела лабубу і готова просто все купляти, все тут строїти, щось робити.
<laughs> Хе-хе-хе, пацан. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що тут треба робити. Ну, в принципі, напевно, як звичайний тайкон. Ми збираємо якихось мішок. Ці мішки, так само собою, коротше, кайфові чувачки. От, і це йде як валюта. Ми збираємо тако, бім-бім-бум-бум, купляємо ще одного конвейера. І навіть ці дропери, їх можна назвати як лабубу челами. Диви, їх, вони вдіті, пацан.
Ну да, вони прям разні, поняв. Цей такий в комбінезончику та розова лабуба.
Да. <laughs> Лабуба. Блін, я би хотів подивитися, що там буде далі, бо, скоріш за все, її можна конкретно там жорстко, класно вдівати, як варіант.
Ну, як варіант, да, в теорії.
Да, 900 мішок надо, я з ума того зійти, но мені подобається те, що начало, знаєш, таке доволі швиденьке і дуже легко його це все нафармити, як я поняв.
Да, не душне, не душне.
Да. Бо тобі изначально дають цього лабубу якогось чела, який сам все робить, а не треба кляцати ото, купляти конвейерну ленту, ще щось.
Ну.
Тут все вже є.
Це чітко.
Chill outfit, чувак, її одягнути можна за 600 коїнів.
А ну, я купив. Time to chill. О.
О! <laughs>
<laughs> Обалдеть.
О, <laughs> пацан!
Це вообще прикол.
О, це вообще в натурі прикол.
Мені ще нравиться, що коли ти цією лабудою пригаєш, вона так перекручується, поняв, робить сальто.
Да, це вообще крутяк. Або дві які всякі різні лабубу. Ось лабубо відьма, лабубо ось бабушка, лабубу сидить за столом, лабубу в розовому.
Ну.
З ума зійти, а виглядають вони так агресивно, поняв?
Це вообще. Ну.
Я вообще то в шоці. Так, 3300 надаш на наступний конвейер, і у мене вже є сіки. Бенц? Точніше, дропер. О, лабубу! Геймер. Чи то, взагалі-то, ну, по правді, не геймер. Це такий, типа, пацанчик.
Відмінник, поняв, відмінник.
Відмінник, yes. Yes. Так. О, лабубу ковер. О, це то, що надо. Так, що там ще лабубу далі 8500, ще якийсь аутфіт можна купити, меча можна купити, ну окей. Лабубу чели, в принципі, непогано. Ну далі, блін, 8500 це прям багато.
О, пацан.
Хо-хо. <laughs> Як я розумію, одяг буде йти отако. Спочатку від оцього, до цього, потім до цього, потім сюди, сюди, сюди.
Ну.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, в мене цілком можливо, що в мене свої аутфіти, ні?
Можливо, не знаю.
А, ні, вони однакові у нас.
Да? А чо, в мене за 600 не було?
Да, у нас повністю. Як це не було? Ти изначально ж першого за 600 купив оцього.
Поняв? А, точно, точно, точно. Я забувся, да.
Опа.
Ми тепер ми. Опа.
Це не в тебе меч, а в мене теж.
<gasps> Ти що? Ти мене ще теж можеш дамажить, пацан, це що за прикол?
<laughs>
<laughs>
О, медведь валяється, бемс. Плюс 85 медведів.
І що він дає? Це якась ще валюта, чи що?
Ні, ну просто 85 медведів, типу.
А, це ж оце, да, я все, я поняв.
Ти поняв, да? Так, ну в мене меч такий самий оце.
Угу.
Ну, коротше, можна було його не купляти. Я би пішов когось других лабуб валив, не хочеш?
Ну, як варіант.
Ось, ось, Дімон, оцих треба бити.
Да.
Голубих валим. Їмо пацанів.
Головне тільки, щоб ти мене не дамажив, поняв?
Як то кажуть, no пасарам, пацан. Так, цю завалю.
Бо то вообще буде прикол.
О, одного забив. Забили, все, нормально.
Все.
Пішли.
Справився.
Да, домінацію показали, можна свалювати.
Нормально. <laughs> Не де. Зубки, зубки.
Так, вони, диви, приходять, приходять тепер.
Мене йдуть. Да-да-да. А я респавна нажав. <laughs> Let's go, let's go.
Так, диви, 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 розсипаються пацани.
Пацики, бем. Ну.
Yes!
Йо.
Ха-ха!
<laughs> Let's go.
Які ж ми красавчики, Дімон. Які ж ми красавчики з тобою.
У. А це що за штука?
Ти кинув лабубу?
Не знаю, щось якась лабуба. Брелок лабуба, поняв?
У них теж є, вони воно кидаються, дивись.
Да? А ну.
Угу. Вони теж доволі жорсткі.
Ну, в неї невелика ренджа.
Ні, невелика, но я щас куплю тут одну штуку і піду його наб'ю. Чи він уже свалив?
Він вже, походу, втік.
Ну хай свалює. У, пішли стіни у пацана.
Я не купляю. А. <laughs> Security тоже сюди.
Так, а що це таке? А, ну це я поняв. Що за 5 тисяч є якийсь аутфіт?
Да? Мене ще не відкритий?
Угу. А, ні, це keychain. Це що таке? Це оця штука, що кидатись? А, в натурі.
Ага.
Ну вона не дамажа.
Да? Що ж вона робить?
Ну, мабуть, да. Та чорт його знає. Ну тебе ж я не можу задамажити нею.
Ні, ну.
О!
А, вона просто збиває з ніг, поняв.
Да, і тебе потім вона бити, я поняв.
Прикол.
Ну я б, звісно, з автоматом би побігав. О, <gasps> по мені, прикинь! Хтось ударив. А в нього бластер!
А, він ось бластер, да. Обалдеть.
А де він взяв його?
Не знаю, може, за робокси?
Та не знаю, мабуть. А ну. Gun pack. Та ні, чорт його знає, пацан, ну там бластера не видно. Ще хтось прийшов якийсь. Impossible.
Прикол.
Пацани якісь, я їх всіх поїв, ну його баню. Ти що гониш? А, у нього ще й speed coil, і на ще задонатив, ти поняв?
Really?
Да.
А, да, я бачу, прикол.
Лисий чув? А ну пішов отсюда. Я ставлю стіни. Чорт, ти сюди зайдеш. Отако.
<laughs> Нормально.
Донать, не донать.
Він щас jump coil ще купе, поняв.
Хай задонатить. Хай донатить. Лисий. Обалдевший.
Лабубу Піне Пленс, це що таке? А, вазони купив.
Пайнепло, пацан.
Прикинь, вазони.
Хе-хе.
А я купив сходи на другий поверх.
Хорош.
А що тут робиться? Railing, loadout карпер. А, коротше, ще слідуща лабуба, яка буде бабла давати, 15 штук стоїть.
Ну, це багато.
Це ще купа, у мене тільки 10.
Ну.
Прикинь, тип купив собі бластера? А це не starter pack оцей купив?
А я не знаю.
Може, і його.
Може, і його, да.
Убити всіх, 79 робуксів, все на все, пацан.
Прикол. <laughs> Це прям прикол.
Да, диви, яка вона лабуба.
Де?
Наверху.
О, обалдеть, лабуба.
Поняв? Ну, вона нормас.
Прям жорстко. Ну.
Так, ну помаленьку, потихеньку грошки збираються. По факту на першому поверсі я вже купив почти все.
Саме головне.
Ага, пожди. Так я все купив. Я прям все купив на першому поверсі.
Ну, good.
Yes. Як тепер наша база знаружі виглядає?
Бертики.
Ну ти знаєш, непоганий лабубу домик.
Ні.
А прикинь, якщо його якось убити, і то, що він задонатив, пропадеш.
Нічого.
Ну ти ж коли помираєш, то в тебе шмоток немає в інвентарі.
Ну, вообще, да, але я ж думаю, за те, що воно до нас. Ну, хоча не знаю.
Ну от і я не знаю. Прикинь. <laughs> Задовбали, що він аж задонатив. <laughs> Блін, 25 тисяч. Це якось геть багато.
Да. Ну, я вже йду їх віддавати, мені вже не. Що ж мені вже?
Та я теж вже одного.
Надо прокачуватися.
Так, тут ще якийсь loadout є, ще якісь двіжухи. Я б це їх, напевно, купляв, але тут, блін, за 32 тисячі лабубу можна взяти.
Ну, таке по відчуттям, да. І це було б хорошо.
То да, щоб у нас було бабето трохи, щоб ми могли швидко все купити потім. О, я його так надамажив, у нього вже хп почти нема, чув. Може, я його доб'ю щас.
Ти медведиком цим його задамажив, чи що?
Ні, ні, мечом я впригнув.
Не.
Я його вбив! Ха-ха-ха!
Хорош. <laughs> Нормас.
Туда його просто. Нормальний. Тільки я щось думаю, що у нього буде ще таке саме.
Я думаю, там воно просто не пропадає в цілому.
Або в нього на спавні бере.
А, ну, або так.
Бо тут ще на спавні є ці койли, поняв?
А.
І тут можна купити цей скінчик свій бомбезний.
Да.
Угу, прям гарний.
Це cool.
Пацан, that's cool. Let's go! У мене ще купа баблішка.
Let's go, let's go.
32 надо було, да, тисячі?
36, наче, ні?
Та ні, вроде 32.
Я не пам'ятаю.
Да, 32, я купив. Дальше 36.
О, ну піду, я тоді куплю.
А, так ти потому що вже купляв за 32, лисий.
А, ну да.
А де ти взяв бабла сіки?
Виходить так. Накляцав просто.
А ти клацав стояв?
Ну тако трошки.
Ти яка трошки чув 30 тисяч наклацав, пацан.
Ні, то воно ж все одно і саме спавниться до того всього.
Це що за рофл?
Отут усе є milk bottle, поняв?
Угу.
Опа.
Що воно хілить?
<laughs> Да, попробуй.
О, <laughs> хе-хе-хе, і викинув.
Прикол.
Ля. У, 23 тисячі сразу появилось, бо я клацав. Понятне діло, що ти, блін, кабан.
Ні, ну так нормально, чо.
Да, то понятне діло, що нормально. Та там вообще нормально.
Ну. Ну.
Коли клацати сидіти, блін, коли ти там мажорчик такий, то понятне діло.
Ну. Бо тут же ж поняв, в чому прикол? Тут ти коли клацаєш, то в тебе всі оці лабуби спавнять ще по своєму зайчику.
Де?
Да. Тут не, ну, трошечки не так, як в таких звичайних тайконах.
А, так тут клацать вообще всегда надо.
Да, того і є толк від того, що ти клацаєш.
Ну да, я думав, я буду клацати, мені буде там по 10 м'ячиків давати, мішок там по 5. А воно не так.
А воно, он воно як?
Угу. Хух, втомився клацать. О, 22 тисячі, нормально. Ну це мало. Так, а ну він опять прийшов. А, чи то не він? Вони ж хіба червоні були? Вони ж були не червоні, ні?
Не.
Вони були голубі.
Да.
Так, ну в принципі, нормас. А тут, оу, ще. А скільки мені там треба, щоб купити? 39. Купив. А далі 42, та ну ё-моё, Дімон.
Хорош. Ну да, пацан, а ти думав. А хочеш прикола покажу?
Ну.
Дідме. Диви, бачиш?
Ну. Обалдеть, ти лисий перець.
<laughs> Тут ще є якийсь ось лабубу Devil Helper, поняв? Що вони роблять?
<laughs> О, оце твої помощники.
О. <laughs> Прикол, диви.
Лабубу чели.
Лабубу.
Пішли, повиносим всіх.
А вони якось не хочуть толком спригувати, поняв?
Диви, що робить цей розовий.
Гамнюк.
Так, надо випити молочка.
Ой. Я помер.
Раз. Розові валять, пацан. Розові мене завалили.
Обалдеть.
Ти десь мене обманув, видно.
Чо?
Та бо я думав, що ми сильні. Не купив пушки нормально.
А я кліпав просто.
Куда ти кліпав?
Просто кліпав.
Це як понять?
Ну просто кліпав.
Що я щось купив без толку. Так а ну йдіть сюди всі. А ну, помощники, помощнички! Розбить всіх! І тебе теж.
Я женуся за Розою, в нього тут low HP, я не можу до нього добігти, поняв?
Я двох зарізав.
А я не можу зловити пацана просто-напросто.
А ти постарайся ще раз.
А все, я його вбив.
Угу.
<laughs> Нормально.
Пацан, у мене все ще хорошо.
Да?
Да. Я убив пацанів парочку, я кайфую сижу.
Я ще якийсь коктейль купив.
А ну і то я піду подивлюсь, вип'ю щас. Угу.
Не знаю, що він робить. А, швидкість дає, диви.
Швидкість.
Обалдеть.
Пішли завалим когось, чу?
Ну, опа. <laughs> Нам саме головне ще друг друга тут не вбивати випадково.
Да. А ну вип'ємо очко. Одного ще завалив.
І я.
Хорошо. І цього валим.
Нормально?
З'їдаємо пацана. <laughs> Ха-ха, диви, як я його луплю.
Ні, зі швидкістю це прям вообще кайф.
Да. Зі швидкістю ми прям конкретні пацики крепкі.
Ну.
Ми прям хорош. А ну, червоний, іди сюди, гамнюк.
Опа.
І тебе теж можна з'їсти. Все, хорошо. Отако просто.
Я прикидон новий купив.
Да?
Да.
То це хіба прикидон? Це самий дефолтний.
Де?
Де? Ну самий дефолтний прикидон, все він.
Я не бачу тебе.
До нас додому зайшли.
На другому поверсі я прикидон купив.
Чому у нас дома всі ходять?
Я бачу, він просто не агресивний, я його тут не трогав.
Як це не агресивний, ми червоних убивали.
Да?
Ну. Він щас у нас вкраде молочко, це все. Ах ти пацан, а як він ще додому зайшов?
Я не знаю. <laughs> Якщо чесно, не знаю.
Ой, Дімка, Дімка. Так, ладно, куплю я лабубу.
Диви, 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 ось ж, ось, о, да.
То це якийсь ти що гониш?
Поняв?
Я такий не буду носити, це не по-пацанськи.
<laughs> Ой, а то ти граєш в таку пацанячу гру, що вообще.
<laughs> Мужик, ми тут ще мега комбайнери. І, в общем, на цьому ми, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і Дімончик. І всім удачі, всім пока-пока.
Папа.